Не все, що називало себе Майданом, було Майданом. Український Майдан чи Помаранчевий, я поставлю в цей ряд і Мовний Майдан, і Революцію Гідності, на моє глибоке переконання, мав одну ключову відмінність. Це не була просто боротьба якоїсь соціальної групи, це не була боротьба там класова чи боротьба там якась цехова. Це було фактично продовження національно-визвольної боротьби. Це була боротьба за незалежність української держави в тому прояві, в тій формі. Пригадуєте, Помаранчева революція, коли цукерок давав Путін Януковичу, всі усвідомлювали, прихід Януковича до президентської посади почне початок демонтаж української держави. На Помаранчеву ми змогли їх перемогти, і, власне, мовний був з тої самої лінії національно-визвольної боротьби українців за свою державу, бо стояло питання буття нації, не групи якоїсь, не прошарку, не класу, а, власне, буття нації.